Становлення кожної особистості розпочинається зі школи. Саме тут все відбувається вперше: нові друзі, знання, почуття та здобутки. І протягом всього шляху дитину підтримує досвідчений наставник – вчитель. У першу суботу жовтня країна відзначає професійний день освітян. В культурно-розважальному комплексі «Бархат» для всіх педагогів підготували святкову програму.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, і я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Сказати своє дякую вчителям на сцену вийшов міський голова Анатолій Федорчук. Він наголосив, що з кожним роком в освітній галузі відбуваються покращення і сподівається, що це стане традицією.
Наша освітня галузь вже не один рік займає лідируючі позиції в Київській області. Наші дітки нас радують своїми успіхами не тільки на обласних, а й всеукраїнських конкурсах і олімпіадах. І це, звичайно, ваша в першу чергу заслуга. Українською православною церквою прийнято рішення про те, що місто Бориспіль стає центром духовної культури на лівому березі. Так прийняв священний синод. І я так думаю, що ми так само будемо з вами робити, щоб завтра було відповідне прийнято рішення Міністерства освіти, що місто Бориспіль – центр освітній. Згодні з цим? Бажаю всім щастя, здоров'я, процвітання і нових успіхів, нових звершень. І хай ті зерна, які ви щоденною наполегливою працею сієте в наших дітях, завтра зростали гарним урожаєм любові, добра, поваги один до одного.
Анатолій Федорчук нагородив освітян, які здобули 2013 року найвищу нагороду міста – звання лауреата Бориспільської міської премії за заслуги в галузі освіти. Дарувати на свята подарунки є доброю слов'янською традицією. Голова правління Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігор Шалімов також привітав вчителів та вручив премію зірочкам освіти міста.
Хочу вам пожелать терпения и здоровья. Я знаю, какая сложная жизнь у учителя, потому что моя бабушка была учителем, и я много у нее времени проводил.
Но ту отдачу, которую вам будут дарить благодарные люди, ее не сравнить ни с чем. Ее нельзя посчитать в денежном эквиваленте или в цифровом. Это такое тепло, которое греет до конца жизни. Поэтому низкий вам поклон. Дай Бог вам всем здоровья.
Педагог – це найпопулярніша жіноча професія. В середньому кількість чоловіків-вчителів становить близько 20%. Недарма вчительку називають другою мамою. Для всіх жінок, які присвятили своє життя дітям, заспівав вокаліст Ярослав Ковальов.
Зорі очі дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя, кохана.
Всі ми колись були учнями, і у кожного з нас є що сказати своїм вчителям. Щиру вдячність бориспільським освітянам висловив секретар міської ради Валерій Ксьонзенко.
Мы очень ценим ваш труд, с большим уважением к нему относимся. И я хочу вам сказать большое спасибо за вашу мудрость, за ваше душевное тепло. И от всего сердца хочу пожелать вам крепкого здоровья, оптимизма. Он так необходим в эти трудные времена при этой жизни. Успехов творческих, талантливых учеников. И пусть всегда в ваших семьях будет мир и согласие.
Бути вчителем – це Боже покликання, адже працювати з дітьми може лише талановита, добра людина, яка живе цим. Вчитель вносить безпосередній вклад у формування цілого ряду поколінь. Про це з власного досвіду знає заступник міського голови Людмила Пасенко.
Бринить 1 вересень дзвіночком. Ще ніхто з нас із вас не забув ті натхненні слова, які лунали на адресу вчителя від великої шкільної родини і усієї Бориспільської громади Як держава знову нам усім нагадує про ту особливу місію, про те особливе призначення праці педагога, вшановуючи і святкуючи ваше професійне свято ось уже 48-й рік.
Людмила Пасенко та Валерій Ксьонзенко вручили почесні грамоти виконавчого комітету Бориспільської міської ради за вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі міста. А для нагороджених Олександр Лузан виконав пісню. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук привітав освітян від імені комунальників міста.
Я сьогодні хотів би подякувати вам за співпрацю із нашими комунальними підприємствами, з якими ви разом підготовили наші навчальні заклади. Якраз і до Дня вчителя ми постаралися, щоб у наших навчальних закладах було тепло. І сьогодні, коли ми вже подаємо тепло до всіх наших навчальних закладів, коли ми розпочали подавати тепло і вже охватили більше 70% наших будинків, не все так гаразд, як хотілося б. За ініціативи прем'єр-міністра України Азарова, за його розпорядження і розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації, яке чітко нам передписало, що ми повинні розпочати опалювальний сезон 1 жовтня, і ми його розпочали. Але сьогодні вже йдуть команди через кожних півгодини, щоб ми призупинили відбор газу із газотранспортної мережі, тому що його, як кажуть, обмаль. Ми будемо і далі подавати тепло, ми будемо і далі, як кажуть, заботитись про наших мешканців, про наші школи і про наші дитячі садки.
Вчитель не лише дає знання учням, а й сам постійно удосконалює свої вміння. Викладач музичної школи виконала свою улюблену композицію.
У день свого професійного свята освітяни не лише почули слова вдячності та побажання добра, а ще й отримали подарунки. Крім нагород від міської ради, грамоти та премії підготували для освітян голова Бориспільської міської організації партії регіонів Борис Дермостук, голова товариства з обмеженою відповідальністю ПМК-10 Володимир Гнаток, голова приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Володимир Шалімов. А всім викладачам державної мови голова фракції «Удар» Ярослав Годунок подарував вишиванки.
З проголошенням незалежності в Україні піднімається український дух, національний дух. І це дуже приємно. Наприклад, у нашому закладі постійно проводяться конкурси в національному стилі. Це конкурс вишиванок, це створений кабінет етнодизайну, де знаходяться речі, обереги. Це і віночок, це і дідух, це і різні вишиванки. І ось дуже приємно, що на свято, свято вчителів, була подарована вишиванка як символ, як оберег нашої духовності, нашої культури української, символ поколінь. І цей подарунок – це дійсно дуже такий теплий, щирий, дорогий, я думаю, для кожного вчителя, бо саме вчителі української мови несуть оту духовність в учнівське середовище, в батьківські колективи. І для мене особисто це дійсно символ минулого і погляд у майбутнє, бо це те найдорожче, що вишито руками наших предків. Дякую за такий подарунок.
Директор загальноосвітньої школи номер 6 Віра Мазура зізналась, що отримати такий подарунок було приємною несподіванкою. Тим паче в шостій школі існує традиція, де вишиванка є обов'язковим реквізитом.
Кожного разу, коли ми йдемо на парад, чи йдемо на День міста, чи ще на заходи міські, теж одягаємо вишиванки. І цього року я запровадила у себе в школі, теж сама була як приклад на 1 вересня, на День знань, була у вишиванці, привітала дітей зі словами Тараса Шевченка «Учітеся, читайте і чужого научайтеся, свого не цурайтеся». І була у вишитій сорочці, українському одязі. Вчителі в нас відвідують і уроки теж, і на такі заходи міські завжди у вишиванках виходимо.
Професія вчителя – це вічний екзамен на людяність, чесність та добро. І бориспільські освітяни завжди складають його на відмінно. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, Максим Хлопотов. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».